В Україні можуть обмежити виїзд чоловікам за кордон після закінчення війни. Таку думку висловив екс-радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко. Цю інформацію уже спростували у самому міністерстві, але тема залишається актуальною. Тому ми вирішили запитати у лучан їхню думку з цього приводу. Зараз в мережі така піднімається хвиля. Е, говорять про те, що е, чи варто обмежувати взагалі виїзд чоловіків після війни е, з України. Як ви вважаєте, чи потрібно це, чи не потрібно?
Я вважаю, не потрібно. Багато чоловіків зараз на війні, які хочуть потім відпочити, зняти цей стрес. Тому я вважаю, що треба їх відпускати. І якщо жінка вже проживає в Польщі, тому він хоче до неї.
Бачила цю новину. Мій тато відреагував, сказав: от вони погані люди. Е, я не знаю, насправді. Ну, багато чоловіків в моєму середовищі, вони прям, ну, відчувають себе ніби в клітці, та, що вони не можуть виїхати, і, можливо, навпаки, це буде більш негативно впливати, типу, це всередині напруження може країни зростати. Тому, е, можливо, все-таки варто. Я знаю, там говорили про певні якісь е, положення, кому саме можна виїжджати, на скільки часу. Можливо, це має сенс, я не знаю. Ну, складно сказати. Моя мама зараз за кордоном, і, напевно, вона хотіла б, щоб тато був теж за кордоном. Але я думаю, тут вже залежить від людини. Якщо вона дійсно хоче допомогти Україні і знає, що вона буде корисною, там мама моя повернеться, і вони будуть разом тут, ну, допомагати Україні. Тому це таке дуже індивідуальне питання.
Я вважаю, що ні.
Чому?
Тому що є деякі випадки, коли чоловіки можуть поїхати, наприклад, працювати і скидувати гроші, наприклад, своїм родинам, тобто вони будуть давати якісь, ну, гроші будуть йти до країни, в нашу економіку, чи випадки, коли, ну, якісь хворі, але в них не були такі прям хвороби, що вони могли виїхати під час війни, але їм все одно треба. І тому зараз, ну, коли війна закінчиться, тобто це як можливість.
Є певно таке, може бути напруження, так, в суспільстві з приводу, якщо таке рішення буде, так?
Ну, я вважаю, що так. Після Так, після війни.
Після війни? Ні, мені здається, що вони взагалі повинні дати можливість виїжджати е, чоловікам тільки під якусь підписку. Типу, ти заробляєш, платиш податок, податок іде до країни, бо, наприклад, він нічого не робить, ну він, наприклад, не йде у, у, е, якби, воювати, але він зостає якби вдома і все, він не працює, нічого не робить. А так він може поїхати собі, заробити, податок заплатити, і, наприклад, якщо будуть якісь тяжкі вже воєнні дії, то він повернеться і буде воювати. Ну, бо це дивно, бо ну, хлопці вісімнадцять-дев'ятнадцять років, вони сидять тут, нічого не роблять, вчаться і, типу, і не воюють теж. Але можливості є обмежені.
Я вважаю, що це неправильне рішення.
Чому?
Ну, це якби обмежує їхню свободу. Можливо, вони не всі ж поїдуть там і залишаться. Дехто поїде і вернеться. Це якщо вже цей закон прийняли, ні ще.
Це не прийнято, просто про це почали говорити деякі.
Ага, я пам'ятаю, Денисенко, по-моєму, таке намікнув.
Так, так.
Ну, його трохи хай попробує сам перший. Ні, я думаю, що не стоїть. Все-таки має бути свобода пере, е, як то, передвіження по-російськи, так.
М, Ну, я вважаю, <laughs> що напевно, що ні. Ну, того, що кожен треба ще піднімати якось е, сім'ї зараз, які, яке становище в кожній сім'ї. Кожна людина мусить собі шукати якісь, якісь е, додаткові фінанси. Ну, дуже важко виживати в теперішній час.
Мені важко відповісти, звичайно. Давайте дочекаємося закінчення війни і перемоги. Справа в тому, що е, проблема є, питання надто важке, і мені навіть важко сказати, чи ви сьогодні отак спонтанно опитуючи людей, отримаєте якусь відповідь. Чому? Тому що кож-, на кожному конкретному етапі, в кожній конкретній ситуації треба буде шукати розв'язання тої проблеми.